Всім доброго дня. Зараз ми запишемо короткий відеовідгук із Віталієм. Віталій – це поліграфолог, який проходив у нас навчання. На зараз він вже діючий, практикуючий поліграфолог. І я хотів би, щоб Віталій поділився своїми враженнями, бо для нас це важливо чути позитивні речі, чути речі, в яких ми можемо бути кращими. І, звісно, ми хочемо прикладом Віталія також показувати те, що ми дійсно здатні навчати саме фахівців, які стають практикуючими поліграфологами. Тобто ми саме та кузня, майстерня, яка випускає людей, які дійсно працюють, а не мають всього лише бумажки про те, що вони поліграфологи. Як взагалі для себе знайшли цю професію? Тобто вона, знаєте, в якомусь такому чек-ліст, вона, як правило, не в першому десятку, вона далеко десь, тому що мало розповсюджена. Як для себе ви взагалі про це дізнались і знайшли?
Доброго дня. Мене звати Віталій. Взагалі-то я технар <laughs> за фахом.
Угу.
І так сложилось моє життя, <clears throat> що я технарем та довго та й не був.
Угу.
<laughs> Я після закінчення інституту пішов у власну справу, і в мене по життю так сложилося, що було декілька справ.
Угу.
Ось. Все це, <clears throat> коли ти починаєш власну справу, все це накладує відпечаток не тільки того, що ти займаєшся якимось ділом, да?
Угу.
Ти також працюєш з людьми. Працюєш з людьми, значить, це і бесіди, це і понімання, розуміння твоїх співробітників, колег. І пару раз на телебаченні я видел ці програми, в частності програми, які веде Володимир Ведмідь.
Угу. Приймає участь, тобто там так. Ну, так.
Так, приймаю участь. Да. Мені було дуже цікаво це, і в мене якось закралась думка, а де це таке <laughs> можна навчатися на цьому?
Угу.
Ну, ця думка була лет 5-6 назад, вона потонула <laughs> так сказать, в обиденному <clears throat> от, житті, і, ну і все.
Угу.
І буквально Десь місяця 3 тому в мене є <laughs> сусід, який навчався у вас. І от він говорить на одному побаченні, ми там каву пили, і він говорить: "От я поліграфолог". І у мене відкрились очі. <laughs> Я сказав: "Я теж хочу". <laughs> Я колись думав про це. Он меня направил вот непосредственно в ассоциацию вашу, НАПУ. І я прийшов, почав обучатися і вивчатись цю справу. Коли мені посоветували Євгенія, вашого провідного <laughs> навчателя, учителя,
Угу. Угу. Угу.
то я дуже був задоволений, що саме к ньому я попав.
Угу.
Бо Євгеній дуже класний спеціаліст в цій справі.
Угу.
Він дуже розжовує добре все питання, які виникають у учнів. Я навчався не дистанційно, я навчався, я приїжджав до Євгенія, тому що, по-перше,
А, я згадав, ви захотіли так бути тут?
так.
Да, без проблем.
По-перше, ну, очі в очі <laughs> це
Угу. Угу.
завжди саме лучше навчання. По-друге, Євгеній так подає матеріал, що це цікаво слухати. Цікаво слухати, і навіть коли він мені говорив, задавай питання, я не мог задавати питання, бо я хотів до кінця дослухати цей, допустим, урок.
Угу.
Потім були питання. Значить, <clears throat> навчання дуже легке в плані розуміння і в плані подачі матеріалу. Ну, ніяких таких сложностей в мене не возникло на навчанні.
Давайте предметно говорити.
Угу.
Тобто, якщо ми кудись йдемо навчатися, підвищувати якусь свою кваліфікацію в якомусь напрямку, тобто в нас є якесь уявлення про щось. Там, коли ми йдемо, там у нас є якась вже, наприклад, категорія водіння автомобілем, наприклад, Б, да, нам потрібно А, значить ми знаємо, що ми йдемо на курс, де ми отримуємо теорію, практику, якусь історію про те, як потрібно теорію на тому мотоциклі їздити, практику нас навчать все. Ми очікуємо, що після цього курсу ми станемо вже людиною, яка має навик їздити на мотоциклі, можемо виїжджати і їхати собі в місто. Правильно?
Так.
Коли тут ми обираємо для себе курс підготовки поліграфолога, значить ми знаємо про те, що очікуємо, як мінімум, те, що після цього курсу Ми станемо поліграфологом, який піде собі на ринок і буде собі працювати практикуючим поліграфологом. Вірно? Тобто можна дати бумажку, де буде написано, що ви поліграфолог, а можна дати документ і при цьому зробити так, щоб це було дійсно відповідало тому, що написано в документі, що ця людина є поліграфолог, що як на курсах, що це є водій, да, дійсно посвідчення водія, а не просто купити це чи ще щось. Відповідно, чи досягли ви цієї мети за допомогою наших курсів?
Так, досяг. Я получил максимум інформації, максимум розуміння, як взагалі вести бесіди, вести цю роботу. Все було мені по полочкам, так сказати, понятно і розкладено. І в мене дуже швидко вироботався ну, цей, як сказати, ця метода, яка мені ближче до мене, і я, ну, почав действувати ею.
Угу.
Тобто Євгеній мені не тільки дав якусь інформацію і матеріали якісь, він показав путь, яким треба слідувати, щоб досягнути результату в кінці.
Угу. Угу. Це дуже правильно Віталій підмітив. Тобто наш підхід базується не на тому, що от є 30 пунктів, які ми даємо. Ні. Це, звісно, також є, але водночас ми розуміємо, що потрібно зробити для того, щоб все ж учень став поліграфологом. Замало просто дати методику, замало просто щось розповісти, показати, цього всього замало. І тому випускники інших курсів і не стають в більшій своїй мірі реальними практичними поліграфологами, тому що цього замало. Замало. Ми даємо значно більше, ми даємо те, що кроки, які саме потрібно зробити для того, щоб стати дійсно поліграфологом. На сьогодні з Віталієм, так як він завершив курс досить успішно, він докладав зусиль, ми почали співпрацювати вже як суб'єкти господарювання і, відповідно, хаб НАПУ радий бачити Віталія в рамках проведення своїх досліджень. І ми так співпрацюємо. Це на питання, відповідь як із Віталієм, так і з десятками інших поліграфологів. Ми, відповідно, співпрацюємо на таких засадах. Скажіть, будь ласка, Віталію, на сьогодні в рамках нашої співпраці скільки приблизно ви провели вже досліджень?
Більше 100 тестів
За який період? Більше десь за 2-3 місяці, так? Ну, десь за 2.
за два.
Більше 100 досліджень за 2 місяці. Але Віталій тут практично жив, тому що це велика кількість досліджень і, відповідно, суботу ви були, да, наскільки пам'ятаю. Ми працюємо щоденно, ми раді своєму клієнту, ми забезпечуємо сервіс клієнту. Ми, якщо ви проаналізуєте ринок, побачите, що ми дійсно номер один з точки зору і сервісу для клієнта, адже ми на зв'язку завжди 24/7, в суботу, в неділю також ми максимально близькі до потреб, які є перед клієнтом, тому що послуга по проведенню досліджень – це не послуга, яка потрібна через тиждень, це, як правило, послуга, яка потрібна тут і зараз, бо хто наш клієнт? Трапилась крадіжка, потрібен поліграфолог. Трапилась якась негативна річ, потрібен поліграфолог, а такі речі вони не чекають, бо з часом все розсіюється, інформація десь люди зникають, і актуальність падає і тому подібного. Тому для того, щоб її вирішити, потрібно тут і зараз, тому ми і досить швидкі, тому і ефективні в тому числі. Що хочу, напевно, сказати, завершити, та й Віталія не буду більше мучити.
Нічого.
Віталій дещо і хвилюється, я радий і дякую йому, що він спілкується українською мовою. Як на мене, краще, скажімо, навчатися спілкуватися українською, аніж там добре спілкуватись російською мовою в нинішніх реаліях. Тому дякую, не судіть Віталія строго. Він вчиться, старається, як і кожен із нас в чомусь іншому. Що хочу сказати на завершення, що якщо ви для себе розглядаєте цю професію поліграфолог, якщо ви, давайте так, не те, що навіть розглядаєте, а до кінця не розумієте взагалі, що це таке. Тому що, щоб щось предметно розглядати, то про це щось потрібно знати. Прийдіть до нас просто в офіс НАПУ, запишіться завчасно, ми приділимо вам час, ми покажемо, як працюють поліграфологи, ми розкажемо вам про цю професію, ви із середини зможете побачити найбільший хаб в Європі поліграфологів. У нас працює тут два десятки поліграфологів, суб'єктів господарювання, які з нами співпрацюють і, відповідно, які практикують на цьому ринку. Це люди з великим досвідом, з кожним можна поспілкуватися, можна дізнатися, будь-які питання, там, скільки заробляє, як він працює, які випадки, наскільки подобається ця робота, чи є вигорання, та будь-які питання у кожного ви можете тут прямо задати і вам скажуть чесно, як є. Тому, будь ласка, приходьте, телефонуйте до нас, ми будемо вам раді.